Україні війна, і дуже багато бійців отримують поранення, і багатьом з них можна врятувати кінцівку. І це дуже важливо. І є така програма, яку започаткував Сергій Сошинський, президент Фонду здоров'я українського народу. Він у нас на зв'язку, і якраз про цю програму ми і поговоримо. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня, шановні.
Давайте почнемо якраз з програми «Врятуй кінцівку», якою ви опікуєтесь, допомагаєте українським бійцям, яких було поранено, аби уникнути ампутації. Поясніть, будь ласка, про що саме йдеться?
Йдеться про те, що ми разом з лікарями, яких ми об'єднали в межах цієї програми, намагаємося зробити все, щоб уникнути ампутації. Тобто ми намагаємося зберегти кінцівки. Деколи це достатньо складно зробити, але кожен складний випадок ми розглядаємо на консиліумах, таких всеукраїнських, де збираємо велику кількість лікарів. І, відповідно, обговорення на тих консиліумах дуже часто призводить до рішення по збереженню кінцівки. Якщо понад 70% лікарів проти збереження, то, звичайно, кінцівка ампутується. Але в нас, звичайно, що в межах програми вже були ампутації, на жаль, коли кінцівку зберегти неможливо. Але більшість випадків кінцівки зберігаються. Чому збережені кінцівки? Це трошечки складніше завжди зробити з точки зору хірургії, але з точки зору економіки, з точки зору суспільства, звичайно, що людям з збереженими кінцівками жити комфортніше, особливо після нормальної реабілітації. А сама по собі ампутована кінцівка, ампутація в цілому обходиться суспільству в 5 разів дорожче, ніж збережена кінцівка.
Наскільки я знаю, там ще особливість програми в тому, що, ну і взагалі проблема дуже часто з тим, щоб зберегти кінцівку, це те, що може бути частини, не бути частини кістки, чи не може бути, може не бути суглоба. І навіть в такому випадку, в принципі, кінцівку можна врятувати. Ну, що, наприклад, там фантастично було б для часів Другої світової війни. Якщо можна, от просто трохи докладніше, в чому особливість ось таких операцій і чому навіть в такому випадку, на щастя, український військовий чи українська військова може потім, ну, жити практично нормальним життям.
От саме зараз, я зараз знаходжуся в 8-й лікарні міста Києва. Зараз якраз був на обході, розмовляв з пацієнтами, яких лікарі запросили в межах програми, війти в програму. Чому взагалі програма створилась? От внутрішні протези називаються ендопротези, зовнішні називаються екзопротези. Екзопротези фінансуються на 100% Україною, державою, владою, Міністерством соціальної політики, і з тим немає проблем. Тобто всі збори, які йдуть на протезування, вони, по суті, можна сказати, некоректні, м'яко кажучи, на протезування зовнішнє.
Ми говоримо про протезування внутрішнє, тобто про ендопротезування і про всі решта ортопедичні девайси, які необхідні для проведення ортопедичних операцій. Власне, для такого проведення ортопедичних операцій має бути декілька складових. Перше, хороший ортопед-травматолог. Це дуже важливо, тому що якщо ортопед-травматолог не вміє робити операцію остеосинтезу, наприклад, або протезування за допомогою певних інструментів, за певною методикою, то можуть виникнути проблеми в майбутньому здоров'ї. Тому перше, потрібно точно бути впевненим, що є хороший фахівець. Друге, що є хороші, якісні ортопедичні девайси. Вони, майже всі ті девайси, створюються з титану, тому що цей метал достатньо міцний, він не такий тяжкий, як сталь, він не так на нього впливають кров та судини та інші органи, і тому цей метал використовується в ортопедії. Власне, треба розуміти, який титан буде використовуватись, тому що, на жаль, дуже часто лікарні і державні структури закупляють титан найдешевший. Найдешевший титан використовується достатньо часто і в світі, в тому числі для онкохворих. А для молодих хлопців, які отримали поранення і яким треба рятувати кінцівку, звичайно, використовувати титанові пластини, які використовуються для онкохворих, які там, на жаль, проживають там півроку, рік максимум, да, не дуже добре. І про це знають ортопеди-травматологи, але, на жаль, держава не в стані закупити дорогий вартісний титан, який використовується для інших травм. Такої кількості травм в Україні ніколи не було. Зараз фахівці нараховують понад 100 тисяч травмованих кінцівок, тобто в одної людини постраждалої може бути одна кінцівка, а може бути всі чотири травмовані, а можуть бути травмовані чотири кінцівки і може бути велика кількість переломів, наприклад, да, або травм. Тому, коли я говорю, що понад 100 тисяч травмованих кінцівок, це не означає, що це 100 тисяч людей, це менша кількість, але тим не менше це треба розуміти. І оця величезна кількість військових, вона лікується або за рахунок гуманітарної допомоги, яку надають різні організації, в тому числі інші фонди і волонтери, або за рахунок державних закупівель, де вони можуть, де є якісь певні програми місцеві бюджети, тому що, на жаль, Національна служба здоров'я України і, на жаль, в цілому держава не може закупляти всі ті ортопедичні девайси, тому що не були вони заплановані минулого року в закупку, так само, як попереднього року. Там деякі тільки Київ, мені здається, закупив якусь частину і ще, може, там пару міст, але не все закуплено.
І саме тому ми об'єднали кращих ортопедів-травматологів України для того, щоб знати, хто ті проводить операції, і що можна проводити надскладні операції. Деякі операції тривають по 6-8 годин. І ми закупляємо всі необхідні ортопедичні девайси в понад, мені здається, 15 чи навіть зараз 18 постачальників різних. Ми зі всіма домовляємося про саму низьку ціну, і вони додають ще додаткову знижку для військових і для бойових травм. І таким чином ця програма існує.
Крім безпосередньої операції, яка має пройти вдало, дуже важлива частина саме відновлення, це процес реабілітації. Українські лікарі, ви говорили, що треба, щоб був дійсно спеціаліст високого класу. Наші українські лікарі мають достатній досвід? І дійсно, чи багато таких лікарів?
Це велика проблема нашої України. Реабілітація – це дійсно дуже-дуже важлива частина. Ми розуміємо, що деколи навіть не варто оперувати людину, якщо вона через 3 місяці знову буде інвалідизована. По суті, деякі складні операції без подальшої реабілітації дійсно не мають сенсу, безсенсовні абсолютно. В нас є декілька кейсів, коли постраждалі не дотримувались рекомендацій лікарів, не займались додатково самореабілітацією, і в результаті вони через пару місяців знову потрапляли на стіл до хірургів. І це є проблемою. В Україні, незважаючи на всі заяви, гучні заяви про велику мережу реабілітації, Україна, на жаль, за останні там 8 років війни не побудувала цю мережу. Зараз робляться спроби швидко якимось чином цю мережу створити, але навіть проведення суперсучасних ремонтів у відділеннях, створення суперсучасних реабілітаційних відділень або побудова центрів, про яке дуже багато говорять ваші колеги-журналісти в тому числі, вони не призведуть до наявності кількості необхідної фахових лікарів. Мають працювати так звані міжсекторальні команди, тобто команди не тільки які складаються з лікаря-реабілітолога, а ще мають входити туди фізіотерапевти, ерготерапевти, лікарі мови і мовлення, тому що дуже багатьох від травм, в тому числі міновибухових, є проблеми з мовленням. Мають входити реабілітаційні медсестри, і мають входити психологи обов'язково, можливо, психіатри, якщо це потрібно. Тобто має працювати команда. Таких команд Зараз дуже мало. Я це говорю абсолютно, у мене є 100% інформація. Чому? Ті військові, які проходять через програму «Врятуй кінцівку», вони всі потребують реабілітації. Через нас вже пройшли сотні постраждалих. На жаль, тільки деяких з них ми скерували в реабілітаційні центри, яким ми довіряємо, і саме через відсутність у нас нормальних реабілітаційних центрів, не заповнених військовими, тому що є реабілітаційні центри, але там черга до кінця року, умовно, там, де є необхідні команди. Тому ми зараз знаходимося в пошуку реабілітаційних центрів, і я прошу всіх, хто має інформацію про будь-які якісні реабілітаційні центри, які займаються реабілітацією кінцівок, наголошую на цьому, тому що реабілітація, нейрореабілітація або якась там mental health реабілітація – це не реабілітація кінцівок. Хто знає, будь ласка, повідомте канал, і ми з задоволенням дослухаємося до ваших рекомендацій. Ми зараз з професійними спільнотами тільки от провели великий форум. В межах форуму узгодили резолюцію. І в цій резолюції входить пункт про те, що ми будемо проводити таке рейтингування реабілітаційних центрів, які існують, саме для того, щоб ми як фонд навіть розуміли, куди відправляти бійців, і надали іншим інформацію, де є хороші реабілітологи. Відповідь на ваше питання. Реабілітологи в Україні є, є хороші реабілітологи, але їх дуже мало. І потрапити до них зараз дуже тяжко, тому що черга достатньо велика. Без реабілітації, ну, дійсно, хірургічні операції бувають безсенсовними, але ми все одно продовжуємо боротися за здоров'я поранених наших хлопців.
Бачите ось цю футболку, вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того, будь ласка, напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І вже дуже скоро ця футболка після розіграшу, можливо, поїде саме до вас, але це прекрасна футболка від відомого українського виробника. І так само велике прохання, відправляйте посилання на наш канал своїм друзям і знайомим, хай доєднуються, хай підписуються, хай дивляться наші ефіри. Якщо вам подобається, ну не ховайте нас від людей, відправте посилання на нас своїм друзям, знайомим і родичам. Звісно, що в Європі вже 80 років як не було війни, і той досвід хірургічний, реабілітаційний, який був там в ветеранських, в тому числі, госпіталях, який був в кожному місті, вони є, він, звичайно, що застарів. Зараз медичні технології пішли набагато вперед, і, відповідно, на кого можна, наприклад, орієнтуватися? Там Сполучені Штати, в які постійно в якихось військових діях, чи, наприклад, Ізраїль, де так само не припиняється війна вже багато років.
Зважаючи на мій досвід спілкування з самими крутими ортопедами-травматологами України і саме крутими реабілітологами, і психологами, і психіатрами, а я, ну, мені здається, зібрав таку хорошу команду, експертну раду програми «Врятуй кінцівку», в якій входить вже понад 100 самих топових лікарів українських, і так само входять американські, ізраїльські, європейські лікарі. Можу сказати наступне. Досвіду ні в кого немає такого, який зараз отримає Україна. Коли сюди приїжджають американські лікарі, я з ними говорив не раз, або ізраїльські лікарі, або європейські, вони всі розводять руками і кажуть, та ви що, та ми такого не бачили ніколи в житті. Такої кількості, таких складних травм і такої майстерності, з якою оперують наші хлопці, не у всіх лікарнях, повторюсь, а в деяких, не бачили навіть самої топові ортопеди-травматологи інших країн. Да, звичайно, в нас в районних клініках не суперсильна медицина. В деяких обласних теж тяжко, тому що, на жаль, ортопеди-травматологи більше вчилися робити суглоби, бо це дорогий і прибутковий бізнес, і не робити остеосинтез, тобто не займалися травматологією, про що зараз йдеться. Зараз саме травматологія. Суглоби так, але їх менше порівняно з звичайними травмами. Тому іноземні лікарі можуть, напевно, хірургічно щось вчити, але, по суті, більшість з топових хірургів світу погоджуються з тим, що наш досвід, він є унікальним. Що стосується ізраїльських лікарів, то деколи це вже перетворюється на певний міф. Зараз, коли запрошують на якийсь там обмін досвідом з Ізраїлем, українські хірурги завжди наводять такий приклад. В Ізраїлі за місяць може бути один травмований, а у нас в день привозять сотні. Тому об'єктивно зараз самий великий досвід, який можуть отримувати лікарі світу, вони можуть отримати в Україні, якщо вони приїдуть сюди і будуть допомагати нашим лікарям робити операції. І деякі це навіть роблять. На Західній Україні дуже часто і у Львів, у Франківськ приїжджають, ну і в Рівно, і на Волинь приїжджають лікарі, які оперують іноземці і отримують для себе досвід, ну і, звичайно, передають якийсь певний досвід нашим лікарям. Завершую. Ми беремо фахівців деколи з Інституту травматології і складні випадки Возимо, ну, тому що коли бувають надскладні операції в обласних лікарнях, наприклад, там є пацієнти, які потребують 3-4 складних операцій багатогодинних, то звичайно, що обласна лікарня, навіть самі її топові професора не в стані справитись з тою роботою, і ми тоді беремо з Інституту травматології і ортопедії, привозимо в такі обласні лікарні і там проводимо ті операції. Тому ми фактично працюємо по всій Україні. На сьогоднішній день це понад 30 лікарень, з якими співпрацює програма «Врятуй кінцівку».
Сергій, тож от ви кажете, що лікарі, якщо хочуть досвіду, вони можуть приїжджати сюди, в Україну, навчатися і допомагати таким чином і українським бійцям або ті, хто потребують і мають проблему ось таку. Тому що часто в інтернеті ми бачимо, що давайте залучають людей, що давайте збирати гроші на те, щоб відправити за кордон бійця якогось чи людину, ну, на лікування, яка має проблему. І ти думаєш, невже там лікарі кращі, ніж у нас? І чи це такі складні проблеми, які тут просто не вирішити?
Зараз вам поясню. До нас потрапив минулого тижня в програму пацієнт, який, на жаль, має гільйотинну ампутацію двох верхніх кінцівок вище ліктя. Тобто в нього дуже маленькі кукси. Це відбулося там через вибух, а так само через недбалість при евакуації, тому що хлопець знаходився понад 13 годин в турнікетах. Звичайно, що це є, ну, теж реалії війни. Десь хтось провтикав, вибачте за мій французький, і на якомусь етапі його там кудись не перевезли. В результаті перший же госпіталь, куди він потрапив, лікарі прийняли рішення єдине можливе ампутувати кінцівки. Зараз він знаходиться в складному стані, тому що провели йому резекцію, провели чистку кінцівок, провели чистку ран, сформували кукси, ну, але в нього виявили інфекцію. І, власне, ця інфекція не дає можливості працювати ні протезистам, ні ортопедам-травматологам. Повторюю, складність в тому, що дуже висока ампутація. І українські протезисти і ортопеди-травматологи думають, що якщо інфекція буде далі прогресувати, то вони можуть не справитись з тою проблемою, адже, на жаль, в Україні внутрішні лікарняні інфекції – це є біч, ну, достатньо такий сильний під час цієї війни. І тому ми підшукуємо для цього пацієнта клініки на Заході. Де ми шукаємо? Там ми шукаємо в скандинавських країнах, ми шукаємо в Америці і думаємо, що ми ті клініки знайдемо, шукаємо ми ці клініки разом з командою Вадима, який є уповноваженим президента по справах реабілітації ветеранів. І ну, вже там є якась певна інформація, зараз очікуємо результати. До чого я розказав, навів цей приклад. Є унікальні випадки, дуже складні, з якими українська медицина може не справитись. І тому треба відправляти в високотехнологічні, дуже дорогі і дуже якісні західні клініки, яких теж небагато. Але в цілому лікування за кордоном з досвіду програми «Врятуй кінцівку» – це більше зло, на жаль, ніж користь. У нас є десятки свідчень від хлопців, яких відправляли на лікування за кордон, і яких там, по суті, скалічили, на жаль, в Євросоюзі. Вони повернулися сюди скаліченими, і тут їх ми вже збираємо докупи і пробуємо їм відновлювати кінцівки. Тому в цілому лікування за кордоном – це є більше міф. Да, я знаю, що понад 10 тисяч ліжок західних клінік очікує наших бійців, але, повторюю, для всіх, в першу чергу для чиновників і медичних в тому числі, стіни – це не лікування. Будь-які самі красиві стіни з будь-яким самим хорошим обладнанням, що хірургічним, що реабілітаційним – це ноль. Тому що в стінах має працювати персонал, відповідні лікарі, як хірурги, так і реабілітологи, медсестри з хорошими знаннями того, що вони збираються робити. А коли я читаю історію хвороби закордонних госпіталів, які по два тижні тримають наших пацієнтів і переводять з госпіталя в госпіталь, бо вони не знають, що з ним робити, і вони пишуть в виписці: не можемо надати допомогу, тому переводимо в інший госпіталь. В іншому госпіталі через 2 тижні пишуть те саме. І хлопці по 2 місяці мандрують по європейських госпіталях, їм там не надають допомогу, вони інвалідізуються. Якщо вони зразу знайшли тут хороших лікарів, якщо б вони зразу потрапили в нормальні руки, то їх би врятували. А так нашим хірургам приходиться мати справи вже з тими кістками, які зрослись. Тому що, ну, кістки зростаються, ви це маєте розуміти. Тому лікування за кордоном, ну, в мене там певна є така, як то сказати, надія, що всі люди, які займаються відправкою за кордон наших хлопців, як мінімум десь опублікують якийсь перелік госпіталів, які приймають наших хлопців, перелік лікарів, які працюють в тих госпіталях, спеціалізацію тих госпіталів, тому що ця інформація, вона якась дивна, закрита, невідома нікому.
Я спілкуюся щомісячно там з сотнями хлопців і там з десятками лікарів. Ніхто з лікарів українських не знає, куди відправляють наших хлопців. Ніхто навіть не чув тих клінік і тих прізвищ, куди відправляють наших хлопців. А в нас ті свідчення, які є онлайн-записи, коли хлопці записують на телефон, як з нього зробили інваліда, свідчення їх жінок і так далі, і так далі. Колись, я маю надію, всі вороги нашої держави, а ті, хто роблять такі речі, вони вороги нашої держави, вони за це понесуть відповідальність або перед суспільством, перед Господом Богом. Тому, шановні, коли відправляють за кордон когось, як мінімум маєте знати, куди відправляють і хто там буде, що робити з тим постраждалим. Це дуже важливо.
Дякую тобі величезно, бо це насправді така тема, про яку, ну, якось суспільство не дуже хоче говорити, бо завжди все, що пов'язано з такими темами, це дуже складно, це мене не стосується і так далі. Але ми вважаємо, що програма «Врятуй кінцівку» – це надзвичайно важлива тема. Ми про людей на візку і людей з інвалідністю так само робили окремий фільм для того, щоб показати, що наші міста не готові. Виявляється, що тут ще набагато більше проблем. І дякуємо вам, і вашим колегам, і лікарям, і всім, хто займається цією темою. Величезне дякую за те, що наші бійці мають шанс отримати повноцінне життя навіть після поранення.
І повноцінне лікування тут, в Україні.
Дякую. Дякую вам і хочу подякувати, дякую вам, шановні журналісти і представники ЗМІ, і хочу подякувати всім донорам. Тому що, знаєте, коли дивишся в очі пораненому, от я зараз тільки що був в лікарні, говорю вам про це, і я дивлюся в очі пораненому і кажу, ну що, включати тебе в програму? Він каже, а які в мене інші шанси? І дивиться на лікаря, а лікар каже, ну, які шанси? Суглоб коштує там $2000, от телефон постачальника, дзвони. І пацан каже, ну, в мене нема $2000. І ти розумієш, що дякуючи благодійникам, які фінансують програму «Врятуй кінцівку», а це вже понад 50 тисяч благодійників українських і американських, в тому числі і європейських, але більше всього українців, звичайних приватних людей, які підтримують програму там на 100, 200, 300 гривень. Коли ти розумієш, що дякуючи благодійникам хлопці отримують шанс жити, і коли ми отримуємо від хлопців листи, ми це зараз все опублікуємо, ми збираємо зараз докупи це все, якраз буде річниця програми, вона, правда, буде в липні, але ми вже збираємося. І ми це опублікуємо, всі відгуки, все, що ми отримали від хлопців за цей час, і в тому числі ваша чудова журналістська робота, чудова робота ЗМІ, які висвітлюють роботу різних правильних соціальних програм, не можу сказати правильних, скажімо так, дієвих, да, які дійсно допомагають хлопцям і дають другий шанс. Велике дякую і низький уклін.